Я думаю, той час, коли кожен свідомий громадянин мав стати на захист своєї країни і вимкнути режим байдужості і життя тільки для себе, настав у чотирнадцятому році. І це питання актуальне було завжди, просто зараз про нього хтось заявив. Я вважаю, що е, в можновладців і різних людей з великими мандатами має бути трошки інший підхід, і замість того, щоб робити заяви, які скоріше відштовхнуть людей і поділять на два табори, краще зробити достойні умови мобілізації, зайнятися хорошою інформаційною війною, а не оцей хаос, який в нас відбувається, і зробити все для того, щоб люди були зацікавлені самі йти на фронт. Е, нічого хорошого бусифікацією Україна не добилася. Ну, тобто, чи стає нам легше від того, що, ну, там, що когось змушують? Та ні. Ну, просто потрібно вести правильну інформаційну роботу з населенням, а не е, сподіватися, що заявами про те, що всі повинні йти воювати, хтось, хтось прийде. Ну, от я теж говорю, що кожна свідома людина має захищати свою країну всіма доступними для неї методами. Але в більшості це викликає в людей як те, що я ненавиджу цивільних і вважаю, що хто не воював, то лайно. Ну, але це, це не так. Просто е, в нас зараз всі дуже, е, населення дуже пере, перевиснажене, емоційно перенапружене, і будь-які такі заяви можуть тільки в штики сприйнятися.